Привіт, друзі! Мене звати Наталія. Я приїхала із міста Дніпро України з двома дітками і народила вже в Канаді третю дитину. Отже, в цьому відео ви почуєте наступну інформацію. Коли ви отримуєте health-картку на новонароджену дитину, також ви побачите відео, як зареєструватись на свідоцтво про народження і скільки це коштує. Наступний розділ, це третій в цьому відео, буде про Parental Benefits або гроші, які ви можете отримувати на дитину, і які умови їх отримання, і яка сума щорічно буде сплачуватись Канадою на кожну дитину до дев'ятнадцяти років. І третій пункт – це Employment Insurance або виплати, які також можна отримувати на по догляду за дитиною жінці, яка знаходиться у maternity leave або у декретній відпустці. Грубо кажучи, наші декретні виплати. Скільки вони можуть сягати максимально, як часто вони виплачуються і які вимоги повинні бути виконані для того, щоб податись на цю виплату. Отже, коли ви виписуєтесь із пологового, вам дають картку ведення післяпологового періоду, які аналізи були зроблені, які також в пологовому, <laughs> не можу, не можу не зупинитись на цьому моменті, бо дуже важливо, що дитині в Канаді роблять аналізи. Роблять аналізи на тридцять три генетичні захворювання, перевіряють, і якщо у вас є якісь відхилення, вам пізніше про це обов'язково розкаже або family лікар, або педіатр. Також дитину досліджують на, в нашому випадку це був цукор, або ще різні у вашому кейсі якісь моменти, і все це записують, і вашу вагу або втрату ваги записують в цю картку. При виписці ви з цією карткою отримуєте також на паперчику health-карту, номер своєї health-картки. Тобто вам не треба їхати в сервіс Онтаріо, вам видають його одразу при виписці. І е, наступний пункт – це реєстрація на свідоцтво про народження. А, далі я вставлю відео з моїм е, моїм голосом, де ви дізнаєтесь, скільки ж це коштує і як це зробити.
І так, реєстрація, яку дитини ви повинні будете надати ім'я, ім'я лікаря, а також S I N number, це із важливого. Все інше ви повинні знати. Почнемо. Перший крок – це якраз таки інформація про дитину. Пізніше друга частина – це чи вона народилась живою. А також я прискорила це відео, тому якщо вам якась інформація потрібна буде, просто зупиняйте чи робіть швидкість меншою, щоб все встигати. Тут інформація про дитину, як вона народилась, чи ви народжували, чи ви використали сурогатне материнство. Також частина чотири – це яка була вагі, яка була вагітність і там одна дитина чи декілька. Також скільки батьків буде вказано в birth certificate, ви вказуєте, і інформація, якраз таки ось тут ім'я дитини і фамілія. До речі, middle name – це не по батькові наше українське. Middle name – це друге ім'я дитини, тому не пишіть туди по батькові, це зовсім інша е, графа. Далі йде, треба вказувати вагу і треба вказувати місто, е, де і госпітал, де ви народжували дитину. І інформацію про батьків. І ось так воно буде виглядати також, е, коли ви заповните. Також інформація по кожному, а по вагітності, на якій, ви, по, на якому тижні ви народили. І також про батьків інформація заповнюється у цій формі, де вони народились, які вони використовували фамілію до, до народження дитини, і потрібно буде вказувати це, і країна, де народились. І по батькові також така сама інформація заповнюється. Тому тут, бачите, якщо немає провінції, то просто вибираєте Not Applicable, я тут вибрала Not Applicable, і просто вказуєте країну. Postal code – це вже наступна графа, і номер телефону – це для того, щоб вони могли зв'язатися з вами. А також email address – це мається на увазі туди, куди будуть приходити листи.
Дуже уважно перевіряйте оцю форму, бо кожна зміна будь-чого в цій формі пізніше буде вартувати вам сто тридцять сім доларів. А це інструкція, як на айфоні можна змін... можна зробити переклад автоматично в браузері вашої сторіночки. Вартість сертифікату двадцять п'ять або тридцять п'ять доларів. Рік і місяць народження дитини, і ось так він виглядає.
Наступний пункт – це реєстрація на Canada Child Benefit. Хто ж може отримувати цю виплату? Якщо ви знаходитесь в Канаді більше ніж вісімнадцять місяців, півтора року, неважливо, працюєте ви, не працюєте, ви можете подаватись на Canada Child Benefit. Лінк я залишу в описі під цим відео, де ви можете подивитись, які там є вимоги і що потрібно для цього зробити. Ну, як мінімум, у вас за вісімнадцять місяців уже буде хоча б один у C R A аккаунті хоча б один report про ваші доходи, про ваші сплату податків. Тому ви, реєструючись на цей Child Benefit, він, до речі, може сягати тисячу шістсот доларів на рік на одну дитину. Але це залежить, сума виплат залежить від вашого сімейного доходу, сумарного сімейного доходу. Тому це вираховується індивідуально для кожної людини. Так як ми, наша родина ще не знаходиться в Канаді вісімнадцять місяців, ми приїхали сюди, нагадаю, у вересні дві тисячі двадцять другого року, тому у нас навіть ще року немає, як ми знаходимося тут в Канаді, тому на цей Child Benefit ми поки що не подавались. А наступний пункт а, – це Employment Insurance. Employment Insurance. Які вимоги до отримання цього бенефіту? Це бенефіт декретні, які, як називаються у нас в Україні. Вони можуть бути виплачені людині, яка як мінімум шість місяців пропрацювала в Канаді офіційно. І в моєму випадку я пропрацювала більше, ніж шість місяців, я пропрацювала навіть вісім чи сім, вісім місяців я пропрацювала. І, в принципі, я подалась на цю виплату і уже отримала навіть перший, першу виплату. Також лінк на цю виплату, описання, які вимоги до неї і реєстрація, залишу в описі під цим відео, ви можете знайти ці лінки.
і за якими ви зможете перейти і прочитати інформацію. І ці, ці бенефіти можуть сягати шістсот тридцять доларів щотижнево. Я отримала майже максимальну суму. Ця сума залежить від вашої заробітної плати, яку ви отримували протягом цих шести останніх місяців. Якщо у вас зарплата досить велика, ви будете отримувати максимальну виплату. Якщо трохи, якщо мінімальна, то менше будете отримувати. А також вони, перший, перший виплата мені прийшла чеком. Це, як ви знаєте, в Канаді дуже розповсюджене чеки, які приходять, і ти їх скануєш в аплікації банківській і отримуєш ці гроші собі на рахунок. Але я вже зареєструвалася і на Direct Deposit, тобто ви можете їх отримувати без затримок, бо чеками це довго, бо це на пошту вам приходить цей чек, ви його скануєте ще п'ять діб, він перевіряється, а потім гроші заходять легаль-, ну, офіційно вам на рахунок. За допомогою Direct Deposit все набагато швидше. Ви просто за ці гроші отримуєте собі одразу на банківський рахунок, і все. Також для того, щоб отримувати ці виплати, ви повинні кожні два тижні заповнювати в, на веб-сторінці репорт, що ви ще не вийшли на роботу і такого плану, і все. І все, в принципі, це все, що потрібно. Ну і реєстраційну форму, звичайно, яку ви заповнюєте там і про роботодавця, і а, про вашу річну ставку, і вся ця інформація потім збирається а, і подається в цей а, і, і Employment Insurance. Я отут напишу Employment Insurance, а, і ви можете отримувати ці декретні виплати. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайк, підписуйтесь і рада вас бачити в наступних відео.